В кімнаті горіло чотири свічки, потріскуючи, і ніхто не бачив, що вони між собою розмовляли. Одна свічка говорить: "Я є спокій. Но люди не цінують мене, неспокійні в своєму серці, своїй душі, і тому я згасаю". І вона згасла. Друга свічка сказала, що я є любов. Люди не цінують мене, не дарять друг другу любов, не допомагають друг другу, не знаходяться в мені, тому я згасаю, вона згасла. Третя свічка говорить: "Я є віра". Но віри дуже мало, мало у людей. І люди не вірять, зневірилися і не хочуть мене шанувати. Тому я згасаю. І тут три свічки вже згасло. І в цей момент заходить в кімнату маленька дитина. І бачить, що в кімнаті вже темно, і вона починає плакати, їй страшно, тяжко, але все одно горить одна ще свічка. Вона дивиться на неї, а ця свічка говорить, що не плач, тому що я є надія. Якщо я є надія, то від мене можна запалити цих три свічки: віру, спокій і любов. І так вона утішила цю дитину, яка перестала плакати, і вона запалила цих ще три свічки, які вже не горіли, і вже не було вроді перспективи, що вони будуть горіти. Прославляємо Господа.